Сьогодні Україна прощається з українським актором, телеведучим програми «Мільйон і підйом» Максимом Неліпою. Він також грав у КВК та брав участь у зйомках колективу «Дизель Шоу». Пізніше брав участь у проєкті «Танці з зірками» в парі з Оленою Шоптенко. І після повномасштабного вторгнення він долучився до тероборони, а потім і до лав ЗСУ.
Поміж посвистом куль та диханням гармат, серед холоду й страху лютовбивчої війни.
Чому на похорон до Максима Неліпи не приїхала його дружина Тамара та двоє дітей? У чому причина, розповім уже за хвилину. Та хто з зіркових друзів прийшов провести Максима в останню путь. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Також залишайте ваш коментар, щоб вшанувати пам'ять Максима Неліпи.
Прихистили, зігріли українських жінок, хай вас береже з Україною Бог.
До повномасштабного вторгнення Неліпа повернувся із шоу-бізнесу до технічної спеціальності, працював інженером-програмістом у зоні відчуження Чорнобильської АЕС. І це йому стало в пригоді під час служби в ЗСУ.
Це Макс, це дуже талановита людина, і мені дуже шкода, що там останні роки відбулося з його кар'єрою. І перш за все мені шкода через те, що Макса немає. Ось.
Сьогодні видання «Telegraf» публікує декілька світлин з прощання з Максимом Неліпою, який загинув на фронті 12 травня цього року. Церемонія відбувається у Центрі культури та мистецтв КПІ. За бажанням матері героя поховають на Байковому кладовищі. На відео та фото видно, як прості кияни, військові побратими збираються, щоб віддати останню шану герою. Люди стоять навколішки, зустрічають героя, а над залом звучить прониклива пісня «Гей, пливе кача» у виконанні пікардійської терції, що стала символом скорботи та пам'яті.
Надихають нас очі наших рідних дівчат. Віддаємо себе, щоби жили вони, наші мами, жінки і онучки мої. Не хвилюйтесь, рідненькі, ми здорові й живі, не тремтіть щохвилини, не почувши ніяк відповідь на питання, що ви, де ви і як.
Нагадаю, у січні цього року Максим Неліпа отримав поранення і деякий час лікувався в лікарні імені Мечнікова в Дніпрі. Переніс три операції і повернувся до служби. Похорон відбувся без участі родини Максима, оскільки його дружина та син не змогли приїхати. Раніше видання BBC Україна писало про те, що син Максима Неліпи виїхав з матір'ю та сестрою на початку повномасштабного вторгнення 22 року в Ізраїль. На той момент юнакові було 17 років.
На даний момент йому 21. Він служить в ізраїльських збройних силах. Крім цього, він має громадянство Ізраїлю. Як військовому Цахалу дозвіл на виїзд з Ізраїлю йому мало дати командування. Однак чому діти та дружина таки не змогли приїхати, коментарів більше не було. Нагадаю, першою про смерть Неліпи повідомила саме дружина Максима Тамара Неліпи. Вона зазначила, так не мало статися. Йде слідство обставин, як пояснила його частині, де він служив останнім часом і був призначений командиром. У мене немає слів і сліз. Мої співчуття нашим дітям, найглибші співчуття мамі Максіка, рідним і друзям. Співчуваю собі та всім нам. Це нестерпна втрата. Будь проклята війна, написала Тамара у Фейсбук.
Не йди, не йди.
Незважаючи на те, що сім'я не змогла бути присутньою на похороні, Максима Неліпу провели в останню путь друзі, а також дуже відомі люди, з якими свого часу співпрацював Неліпа. Зокрема, телеканал «Київ» показав фрагменти, що з Неліпою прийшли попрощатися ведуча Марічка Падалко, яка напередодні зазначала, що мріяла записати інтерв'ю з Максимом, однак командування не давало згоди. Також камери зняли, як попрощатися прийшов і Олександр Педан, і Костянтин Грубич, сценарист Андрій Чевурін, актори Дизель-шоу Яна Глущенко, також прийшов Євген Крутоголов та Євген Гашенко. В останню путь Неліпу провів і співак Віталій Козловський, а також голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Телеведучий Анатолій Анатолійович разом з сім'єю також прийшли на похорон Максима і зазначили, що дуже сумно з цієї втрати. Сам телеведучий поділився ось цими кадрами прощання з Максимом Неліпою. Колеги Неліпи зазначали, що останніми роками Неліпа практично зник з екранів, пропозицій не було, працював інженером-програмістом у зоні відчуження. Уявіть собі, його керівництво і колеги відгукувалися про нього як про дуже сумлінного співробітника, який ніколи не страждав на зіркову хворобу і завжди був готовий прийти на допомогу.
Всім міцного здоров'я та перемоги для України. Я Максим Неліпа, в минулому телеведучий та шоумен, зараз командир розвідувального взводу у структурі командування сухопутних військ.
Наш підрозділ виконує завдання на Бахмутському напрямку. Серед основних потреб критичною є нестача автотранспорту.
На трагічну звістку про загибель Максима Неліпи відреагував і його колега, хореограф та учасник шоу «Танці з зірками», який сьогодні також служить в Збройних силах України, Дмитро Дікусар. Про те, що Максима Неліпи не стало, мені сьогодні вранці написала мама. Я пам'ятаю Максима позитивним, щирим і дуже відкритим, тим, кого дійсно можна назвати справжньою людиною. Тому мене не здивувало, що він пішов добровольцем на початку повномасштабної війни. Хочу, щоб люди пам'ятали, він ризикував і віддав своє життя, щоб інші жили. Сил його рідним, безкінечна повага і вічна пам'ять воїну, світлій душі та справжньому чоловіку, зазначив хореограф в інтерв'ю для видання оboz.ua. Крізь сльози також пише сьогодні Олена Шоптенко, українська хореографка і танцівниця. До речі, саме в дуеті з нею Максим Неліпа брав участь у танцях з зірками. Ми танцювали десь у 2007 році, пише Олена. Макс мене вже тоді дивував позитивним ставленням до всього. Йому важко було навчатися нових рухів, але він дуже правильно працював. Ми дуже багато тренувалися. Він був старанний. Боже, кажу, був. І так не віриться, коли про людину кажеш в минулому часі. Максим так, завжди був таким, знаєте, веселим, він був такою запальничкою, оскільки я його пам'ятаю. Ну і найцікавіше те, що я не пам'ятаю, щоб якось бачили його колись злим. Партнерка Неліпи в другому сезоні «Танців з зірками» також пригадала одну ситуацію. Ми танцювали самбо, репетиції тривали всю ніч. Це дуже важкий танець, він усім нелегко дається. Пізніше його навіть учасники прозвали танцем-вбивцею. Ніхто не міг швидко засвоїти. Максу він теж не піддавався, тому так довго репетирували. І думаю, він добряче втомився, однак ніяк не виказував цього. І коли ми вийшли на паркет, почали танцювати, він відчув слабкість, втратив рівновагу, але дуже швидко прийшов до тями. Проте номер ми тоді так і не дотанцювали. Знаєте, такі ситуації бувають, всі в цих програмах працюють просто на зношення і фізично, і морально. На жаль, після танців з зірками ми не так часто спілкувалися, пригадує Олена в інтерв'ю для оboz.ua. Але я добре пам'ятаю, яким він був під час нашої спільної роботи. Це позитивна людина. Він був неймовірно компанійським. От зараз, кажу, був, а не вірю, що це так. Людина душа, він дуже вкладався в тренування, Не все вдавалося легко, і це нормально, але мене вражало, на якому позитиві він увесь час перебував, як просто реагував на зауваження журі. От навіть не згадаю, щоб серйозно засмучувався, все сприймав з гумором.
Доброго вам ранку, доброго вам настрою всім і багатим, і бідним. Немає реєстрації тим, хто задоволений своїм життям, тим, хто не задоволений своїм життям. Доброго ранку всім. Знову субота. Знову вітаю я вас, Макс Неліпа.
Олена також зазначила в інстаграмі: за всі ці роки війни серед тих, кого я знала особисто близько, не було загиблих на фронті. Сьогодні відчуваю невимовний біль. Загинув під час бойового завдання мій партнер у танцях з зірками 2 Максим Неліпа. Мої співчуття родині Максима. Дуже важко підбирати слова у таких випадках. Вічна пам'ять герою, написала танцівниця Олена Шоптенко. Нагадаю, вона також брала участь у цьому проєкті разом з Володимиром Зеленським. Їм вдалося дійти до фіналу та навіть перемогти у шоу «Танці з зірками».
Пара номер 5. Володимир Зеленський, Олена Шоптенко.
Ух, це був 2006 рік, перший сезон «Танців з зірками», коли Могилевська програє, а президент України в майбутньому <laughs> виграє «Танці з зірками». У програмі ЖВЛ танцівниця згадала, що тоді отримала від нього чимало порад, які вплинули на її професійний розвиток. Це звучить трохи незвично, але наша співпраця з Володимиром Зеленським дала мені потужний імпульс у кар'єрі. Деякими з його порад я досі користуюся під час створення постановок, розповіла Шоптенко. Вона згадала, що на той момент їй було всього 17 років, і вона уважно прислухалася до його рекомендацій. Проте, за словами Олена, під час перебування в Австрії, куди вона виїхала з сином на початку війни, її неодноразово запитували про танцювальні здібності Зеленського. На це хореографиня реагує різко. Мені це здавалося абсолютно недоречним. Я відмовлялася обговорювати президента як танцівника. Це не на часі і не має сенсу. Я одразу казала прямо. Для мене важливо говорити про нього як про особистість, як про людину, яка є голосом нації. Шоптенко також розповіла, що під час участі у шоу вона відкрила Зеленського з несподіваного боку. Він був тією людиною, яка завжди стояла за своїх, наче гора. Це відчувалося тоді, і ми бачимо це зараз. Останній раз вони спілкувалися, коли Зеленський переміг на президентських виборах. Тоді Олена привітала його з обранням. Мені було 17, я отримала від нього поради про драматургію, про те, як правильно щось подати. Це був важливий і сильний період у моєму житті, і я ним пишаюся.
Пишається артистка також, що танцювала у парі з героєм України Максимом Неліпою. Мої співчуття родині Макса, дуже важко підібрати слова у таких випадках. Вічна пам'ять герою, зазначила Олена.
Віриш в світле майбутнє цієї країни.
Вірю в світле, маю надію, тому що люди в нас справжні. Вони мають жити гарно і мають жити в гарній країні, тому що вони того достойні, і мені здається, що це проблема молодого будь-якої держави. Скажімо так, тьфу-тьфу-тьфу, дивлячись на Сірію, хай в нас головне, що в нас немає війни.